У безмежній темряві космосу, де зірки народжуються і вмирають у величній симфонії часу, існує об'єкт, що кидає виклик нашому розумінню самого Всесвіту. Це зірка настільки давня, що її вік, за першими оцінками, перевищував вік усього сущого. Ім'я їй HD 140283, але астрономи дали їй більш влучне прізвисько – зірка Мафусаїл, на честь біблійного патріарха, що прожив майже тисячоліття. Історія цієї зірки – це захоплююча подорож на межі знань, історія про космічний парадокс, що змусив вчених переглянути основи космології. Розташована на відстані близько 190 світлових років від Землі в сузір'ї Терез. Зірка Мафусаїл на перший погляд нічим не примітна. Це субгігант, що тьмяно світить на нашому нічному небі, і щоб його побачити, знадобиться телескоп. Але її справжня унікальність ховається не в яскравості, а в її біографії, записаній мовою світла та хімічних елементів. Як же вчені змогли зазирнути у паспорт цієї далекої зірки і визначити її вік? Це складний процес, що нагадує роботу детектива, який збирає докази. По-перше, астрономи повинні знати точну відстань до зірки. Для цього вони використовують метод зоряного паралаксу. Спостерігаючи за зіркою з різних точок орбіти Землі, вони вимірюють, наскільки вона зміщується на тлі більш віддалених зірок. Чим більше зміщення, тим ближче зірка. Знаючи відстань, можна визначити її справжню світність, тобто скільки енергії вона випромінює насправді, а не якою яскравою вона нам здається. По-друге, ключовим доказом є її хімічний склад. Коли світло від зірки проходить через призму, воно розкладається на спектр, схожий на веселку, але з темними лініями. Ці лінії – це відбитки пальців хімічних елементів, що знаходяться в її атмосфері. Аналіз спектру зірки Мафусаїла показав, що вона надзвичайно бідна на метали. Але що це означає? В астрономії металами називають будь-які елементи, важчі за водень та гелій. Ці важкі елементи утворюються в ядрах зірок під час їхнього життя та особливо під час їхньої вибухової смерті, спалахів наднових. Кожне наступне покоління зірок народжується збагаченим металами від своїх попередників. Зірка Мафусаїл має в 250 разів менше заліза, ніж наше Сонце. Це свідчить про те, що вона належить до населення 2, одного з найперших поколінь зірок у Всесвіті. Вона сформувалася з майже чистого водню та гелію, які утворилися одразу після Великого вибуху. І ось тут починається найцікавіше.
Поєднавши дані про її світність, склад та сучасні моделі зоряної еволюції, вчені спробували визначити її вік. Ранні розрахунки дали приголомшливий результат – 16 мільярдів років. Це стало справжнім шоком, адже за найточнішими даними, отриманими завдяки спостереженням за реліктовим випромінюванням, відлунням Великого вибуху та вимірюванням швидкості розширення Всесвіту, наш світ існує приблизно 13,8 мільярда років. Як могла окрема зірка бути старшою за сам Всесвіт, в якому вона народилася? Це неможливо. Це був справжній космологічний парадокс. Невже наші уявлення про Всесвіт були хибними? Чи, можливо, в розрахунках крилася помилка? Наукова спільнота взялася за ретельну перевірку. Завдяки новим, більш точним вимірюванням, проведеним за допомогою космічного телескопа Габбл, астрономам вдалося уточнити ключові параметри. Було більш точно визначено відстань до зірки, а отже і її світність. Також були враховані нові нюанси в моделях зоряної еволюції, зокрема те, як кисень в її атмосфері впливає на швидкість термоядерних реакцій. Після всіх уточнень новий, більш точний вік зірки Мафусаїла був оцінений у 14,46 мільярда років з похибкою у 800 мільйонів років. Що це означає? Це означає, що хоча зірка все ще є неймовірно давньою, її вік, враховуючи похибку вимірювань, більше не суперечить віку Всесвіту. Імовірно, вона народилася всього через кілька сотень мільйонів років після Великого вибуху, будучи однією з перших зірок у нашій галактиці Чумацький шлях. Парадокс було вирішено, але історія Мафусаїла залишила глибокий слід. Зірка Мафусаїл – це не просто космічна аномалія. Це живе нагадування про те, що Всесвіт сповнений таємниць і що кожне нове відкриття може кинути виклик нашим знанням. Вона є свідком зародження нашої галактики, капсулою часу, що несе в собі інформацію про ранній Всесвіт. Її історія демонструє силу наукового методу. Зіткнувшись з парадоксом, вчені не відкинули свої теорії, а продовжили спостереження, вдосконалювали методи та шукали відповіді. Історія Мафусаїла – це історія про те, як ми, крихітні мешканці блакитної планети, намагаємося осягнути велич космосу, крок за кроком наближаючись до розуміння нашого місця у цьому безмежному океані зірок. Наступного разу, дивлячись на зоряне небо, згадайте про Мафусаїла. Там, серед мільярдів зірок, є одна, що бачила зорю нашого Всесвіту. І хто знає, які ще таємниці ховаються в глибинах космосу, чекаючи, поки ми їх розкриємо.